Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Якщо подивитися на карту, то дуже важко не помітити концентрацію точок прильоту невідомих безпілотників у секторі на захід від Москви. Тих безпілотників, які зафіксували та визнали, пише Олексій Копитько. Картинка свідчить про те, що ініціатори атаки били не по Москві, а в основному по скупченню домівок найбагатших росіян. Зокрема, по району зосередження приватних та офіційних резиденцій тих толубів, які у Росії схвалюють рішення, мовиться про населені пункти Гірки, Новоогарьово, Барвіха тощо. Звичайні москвичі налякані, але важливі толуби ще й спантеличені. Враховуючи вал напівофіційної інформації, що як мінімум частина Б П Л А запустилась Підмосков'я, наявність більш ніж достатніх підстав бути незадоволеними авантюрами цих толубів у багатьох дорогих росіян. Тому атака на будинки – це наступний рівень десакралізації після нападу російських Б П Л А на нічний Кремль. Зробили замах на святе. Я думаю, що невиразне бурмотіння з приводу штатної роботи П П О і якісь дуже мляві інвективи у бік України пояснюються тим, що до російських вождів починає доходити основна збройна загроза режиму вже всередині Росії. Тримати оборону потрібно всередині Росії і не в якійсь Чечні, а вже під Москвою. Лавина глузування з боку звичайних росіян з приводу атаки на Рубльовку виявила глибину класової ненависті. У сухому залишку. Дуже дорогі росіяни отримали наочний доказ, що менш дорогі співвітчизники з задоволенням повісять їх на ліхтарях та пограбують нажите, як це було у Бучі, Ірпені та скрізь. Толуби, які схвалюють рішення, змушені змиритися, що табу по атаках на їхні тушки тепер зняте остаточно. Де-факто оголошено сафарі, в якому українцям доведеться стати в довгу чергу. Перші номери за право полювати на бункерного діда та його спільників усередині Росії. До слова, раніше депутат Держдуми Р Ф Олександр Хінштейн опублікував попередній список місць під Москвою, які у вівторок, тридцятого травня, атакували дрони, з нього випливає, що один із безпілотників збили біля резиденції диктатора Володимира Путіна. За його словами, безпілотник збили над селом Роздори. А атака дронів на Москву – це нова реальність, яку слід усвідомити. Російська журналістка Фаріда Рустамова заявила у Telegram, що Роздори – це частина Рубльовки, де розташовані державні дачі, особисті будинки чиновників і бізнесменів. За її словами, резиденція Путіна Новоогарьово за десять хвилин їзди. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.